От якраз страх померти гамном. Ну кажу прямо, як є, ну реально, померти какашка, яка не реалізувала свої потенціали, таланти. От багато з людей думають, що от, напевно там зірки в Голлівуді, я як людина, яка стояла з ними поруч. От ми думаємо, що люди в Голлівуді, у них там поменше проблем, у них же слава, гроші, популярність, це вся історія. А насправді у них абсолютно всі ті самі проблеми. Пояснюю, взагалі, ще проще і доступно, у них абсолютно та сама печень, легкі, мозок, виходячи з цього емоції, відчуття, переживання. Битові проблеми. Все абсолютно так само. Раз дивіться, я вам скажу Бред Піт. І ви такі, ух ти, Бред Піт, а в нього все супер, він мірова звізда. А тепер давайте, от, у кого у вас із друзів, було декілька шлюбів, ну як мінімум два, розвод щось незрозумілі, якісь елементи, проблеми, розбите життя звучить досить плечевно. Да? І у нас от очень багато людей. Так Брид Піт такий самий, і Анджеліна Джолі така сама. Тобто вони переживають все абсолютно те саме. І от страх прожити життя в абсолютно типових проблемах для всіх людей, ну, як, як всі проводять. Трошечки вийти за межі цього і реалізувати свій потенціал правильно. Отримати задоволення від життя і під час смерті не відчути себе, ну, ну, реально какашка. Ну, я просто пам'ятаю, як це. І саме цікаве, незважаючи на те, чого ти добився, скільки добився, скільки в тебе грошей там є, це не дуже впливає. Більше впливають емоційні сімейні якісь зв'язки, близькі зв'язки і твій там, особистий якийсь вплив на життя людей, ну і на своє життя в першу чергу. От за це боюсь дуже.